Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — реалізація патерну репозиторій. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, патерн репозиторій надзвичайно популярний. У сучасній інтерпретації він абстрагує базу даних і дозволяє бізнес-логіці визначати операції читання та запису. Патерн репозиторій надає набір методів для читання, збереження, оновлення та видалення сутності з бази даних. Отже, патерн репозиторій дозволяє нам відокремити бізнес-логіку від роботи з базами даних за допомогою поліморфізму. Сервіс, тобто бізнес-логіка, викликає рівень репозиторія за допомогою інтерфейсу і не знає, яку реалізацію конкретно використовує. А у патерна, в принципі, репозиторій це є інтерфейсом, реалізації може бути безліч. І давайте подивимось перший варіант. Ми тут типізували по person. У нас є person репозиторій, який працює тільки з entity person. Він зберігає save person, отримує person, повертає person. Get person by I D передає сюди I D, повертає person. Get persons by name передає сюди string і повертає список person. Delete person видаляє person, нічого не повертає, тобто void. Йдемо в реалізацію нашого person. Є конструктор, сюди приходить session factory, і от таким чином ми реалізуємо всі ці методи. В методі savePerson у Session Factory відкриваємо сесію, а у сесії починаємо транзакцію. В сесії робимо persist person, тобто його зберігаємо. Коли робимо transaction commit, Hibernate збереже нашого person. Потім сесія нам не потрібна, ми її закриваємо, повертаємо нашого person. В методі person by I D ми в сесії знову відкриваємо, вибачте, в Session Factory ми знову відкриваємо нашу сесію, в сесію по типізовану person і I D повертаємо person, закриваємо нашу сесію і повертаємо нашого person. Далі в методі getPersonsByName в Session Factory відкриваємо знову сесію, в сесії беремо метод createQuery, передаємо сюди наш запит from person where name, і по першому параметру ми будемо передавати name. Все, що нам знайде всіх персонів, де є name, такий, як сюди приходить, ми в query.list повертаємо весь список персонів. Сесію обов'язково закриваємо, повертаємо всіх наших персонів. Далі delete person. Знову відкриваємо в Session Factory нову сесію. У сесії починаємо транзакцію. В сесії робимо remove цього person, transaction commit і session close.
Давайте подивимось перший варіант — це збереження. І так, метод збереження. Створюємо нового персона і сетимо йому просто name, наприклад, hello. Працюємо з інтерфейсом PersonRepository, тобто рівень сервісу йому все рівно, яка реалізація цього інтерфейсу, тому що він працює з інтерфейсом. Викликає метода save, викликає метод savePerson, передаємо сюди person, і наш person повинен зберегтись. Дивимось, у нас немає баз даних, точніше, немає таблиць в базі даних. Так як у нас оновлення, вони створяться автоматично і, нас, і наш person буде збережений. Так, дивимось. Refresh, person. Зберігся один hello. Результат ми отримали person один hello. Все чітко відпрацювало. Дивимось. Метод getById. Ми тут нашого PersonRepository викликаємо просто getPersonById, передаємо I D один і повинні отримати нашого person. Робимо запит. Репозиторій повернув нашого person, має I D один і name hello. Все чітко відпрацювало. Наступне get by name. Давайте зробимо ще один раз збереження. До речі, ми можемо зробити ось так, бряку прибрати. Буде збереження і одразу get by name. І подивимося, у нас повинно бути два person. Дивимося, size два. У нас відпрацювало цей метод репозиторія. І у нас тепер два персона під I D один і під I D два в name hello. Дивимось. Все чітко, все так воно і є. Закриваємо тут. Тепер delete. Ми хочемо видалити нашого персона під I D один. Дивіться, нам достатньо поставити I D один. Всі інші дані нам не потрібні. Він по цій I D видалить нашого персона. Відпрацьовуємо. Delete from person where I D дорівнює знак питання, а там у нас стоїть один. Тобто у нас залишиться тільки два. Все чітко відпрацювало.
І так, інша абстракція, можна сказати так, патерну репозиторій. Це репозиторій, який не прив'язується до якоїсь конкретної сутності. В нього є параметр generic. Давайте подивимося. Репозиторій. Бачите, типізований T і I D теж типізована. Просто метод save. Не save person, а просто save. Тому що нам все рівно, яка буде entity. Ми не знаємо її назву, тому просто save. Зберігаємо T, повертаємо T. Get by I D. По I D типізовані, які ми сюди передаємо, отримуємо і повертаємо наше T. Get all. Повертаємо наш T. Delete приходить T і нічого не повертаємо. Давайте подивимось реалізацію. Person rep, в принципі, я хотів би написати person repository, але в мене вже є інтерфейс попереднього package у, тому я його написав PersonRep. І так, я свій PersonRep реалізую його інтерфейс репозиторій, передаю сюди entity person і I D в цій entity це long. Логіка конструктора, в принципі, така ж сама. Далі, методи, реалізація теж, в принципі, все те ж саме. Так як ми тут типізували, в принципі, він автоматично нам сюди підставляє наша person, I D підставляє long, повертає person, getAll повертає нашого person, але тут реалізацію ми самі повинні вже написати. І delete теж параметр person, і нічого не повертаємо, але, в принципі, методи, вони ідентичні. От подивимось на перший save generic. Логіка, як ви бачите, так само. От просто ідентична. Але давайте перевіримо, чи працює вона точно так само. І так, у нас person, I D три, name hello. Дивимось, з'явився I D три, name hello. Все чітко відпрацювало. Наступне це by I D generic. Ми нашого person rep кажемо get by I D, передаємо один. Так, а у нас це I D не буде один. Давайте наш три. І отримаємо нашого person. Дивимось. Все, отримали третій. Давайте напишемо тут hello один. Знову зробимо save, але він повинен дістати все рівно два. Точніше, у нас тут написав get by name generic. От протупив трошки. Назва буде get all. Get all. Вставляємо hello один і повинен повернути нам три.
Дивимось, тут бряку. Встиг. І повертає три. Під I D два hello, під I D три hello, під I D чотири hello один. Дивимось. Hello один. Далі. Дивимось. Delete generic. Ну, давайте видалимо нашого третього. Запускаємо. Дивимось. Нашої третьої I D не повинно бути. два, чотири і п'ять. п'ять, тому що я забув. Так, тут метод ще залишився. Зберіг, а потім, в принципі, видалив третій варіант. Під I D три мав на увазі. Отже, патерн репозиторій дозволяє створити окремий рівень логіки під назвою репозиторій. Він відокремлюється від бізнес-логіки під назвою сервіс. І сервіс працює з репозиторієм тільки напряму з інтерфейсом. А цього інтерфейсу може бути декілька реалізацій як по базам даних, так і по сутностям, або навіть по декілька реалізацій, навіть інтерфейс одної й той самої сутності. Якщо вам треба зберігати, або логувати, або щось перевіряти, навіть можете створити декілька реалізацій на Person Repository, як в мене, і назвати там з валідацією, або з перевірками, або відправляти в чергу. Це не важливо. Ви маєте окремий рівень, і він працює чисто з базою даних, в принципі, і може реалізовувати під капотом ще власну якусь логіку. Але ця логіка вже не залежить від бізнес-логіки, яка працює з цим рівнем репозиторія. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.